Нашому менеджеру досить часто прилітають питання такого типу: як скопіювати угоду на Pocket Option, чи взагалі є якийсь канал з сигналами по Pocket Option і офіційні сигнали від платформи Pocket Option. Сьогодні ми з цим всім і розберемось. Приємного перегляду! Так, я вже залогінився в свій особистий кабінет, тепер відкриваємо абсолютно будь-яку торгову пару. До речі, свій аккаунт я реєстрував за посиланням із опису цього відеоролику і шукаємо, де тут взагалі сигнали. Перший спосіб, де можна брати сигнали на Pocket Option і копіювати угоди, це безпосередньо всередині платформи. Бачимо, тут є кнопочка «Сигнали» під угодою. Далі, конкретно до цієї торгової пари, от яка в нас вибрана, AUD CHF, ми можемо подивитися, скільки є сигналів від мінімального часу експірації до максимального. Тобто, дивіться, від 1,5 хвилини до майже 3 годин. Якщо я натисну «Копіювати сигнал», то в мене угода автоматично відкриється по сигналу і по цьому часу експірації, який є тут доступним. Також, що нам тут ще пишеться? Скільки разів був скопійований цей сигнал? Наприклад, цей сигнал, який дається нам на 9 хвилин, був скопійований 6 разів. Цей, що я взяв ось на 1 хвилину, 74 рази. Тобто 74 людини зайшли і натиснули на кнопку «Копіювати сигнал». Тобто вони довірились цьому. Походження цих сигналів, чесно кажучи, я не знаю. Скоріше за все, це їх просто генерує штучний інтелект по типу AI трейдингу. Якщо знову таки натисну на AI трейдинг, то в мене відкриється угода в тому напрямку, як порахує правильно штучний інтелект. І мені здається, кнопочка сигналу також працює по цьому принципу. Тільки тут штучний інтелект розписує, більш детально розписує для різного часу експірації, щоб можна було зайти на короткий термін, на середній і на довгий термін. Другий спосіб, де можна брати торгові сигнали, і які, на мою думку, будуть набагато кращими, це в нашому торговому каналі, який доступний виключно підписникам цього YouTube каналу. Як сюди потрапити? Відкривайте опис цього відеоролику та пишіть нашому менеджеру, що хочете до нас в ком'юніті. Він вас обов'язково додасть, це все є безкоштовно. Подивимось, як тут все влаштовано спочатку, як у нас взагалі проходять торгові сесії, окрім торгових сесій, також покажу по навчанню. Ми фіксуємо баланс наших до торгівлі, наприклад, візьмемо 11 листопада, це от баланс 5036 доларів. Далі у нас ідуть угоди, заходимо на мінімальний час експірації, тобто 1 хвилина. Пишемо або вверх, або вниз, і також фіксуємо обов'язково торгову пару. Знову угоди, угоди, угоди. І після торгової сесії у нас іде баланс після торгівлі. Тобто або це В мінус пішла торгова сесія або ж навпаки в плюс. Це все фіксується, тож облік, звичайно, ведеться і місячна та тижнева статистика є в цьому каналі. Окрім сигналів, тут також є навчання по контролю своїх емоцій під час торгівлі, навчання по ризик та мані менеджментам і навчання по технічному аналізу. Тож не зволікай і не втрачай свої можливості приєднатися. А у мене на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. До скорих зустрічей!